Ну да. Але ж
Все, я Сохраняю відео.
Не знаю. Я не знаю, чи адміни це.
Пане, зачекайте, зачекайте, пане, пане.
Конечно, це РК, чуєш?
Є якісь питання?
Ой-ой-ой-ой-ой. Чуєш?
Так.
А.
Та що, а що ви робите?
Питання до мене.
Що ви робите? Який тайзер?
А ти відео знімаєш?
Да, да, да.
Відео знімаєш? Ти теж в прокуратуру його зальєш.
Будь ласка, дайте своє
Я від свого лиця його закину. Ти теж там будеш на суді.
Тихо, тихо, Подожди, Яке посвідчення?
Надайте своє посвідчення, пане.
На що воно вам? Я зараз в неробочому місці.
Ну,
Не на робочому місці.
А хто тебе затримує, Максим?
не робоче
Тебе Максим затримує?
Максим, да.
Шановний, я зараз
Ага.
Подожди, так яке. Що? Що ви робите?
Шановний, даю вам останнє попередження, що ви надали посвідчення.
Пане.
Якщо не подасте, буду змушена вас затримати.
По якій причині я.
Надайте своє посвідчення.
Одна хвилина, хвилина
По якій причині я маю.
Перевірка документів при
Яка перевірка документів? Я нічого не порушив.
Чуєш? Скажи, а ваше посвідчення попроси.
Поліцейський.
Те, що я тобі буду говорити, то ти йому говори.
Пане, зачекайте, чому ви ображаєте?
А я знаю, як права качати, так сказати.
Так, що перезарядив?
Добре,
Що ви робите?
Скажи, щоб він дав своє
Що ви робите?
Капрал, капрал, що ти робиш, капрал?
Еміль, Еміль, скажи, дивись,
Капрал, що?
Я не
Капрал, що ви робите?
Боже,
Відпустіть негайно людину.
Тихо, зачекайте, тихо, тихо, капрал, говори.
Що він, яку він людину взяв?
Я маю повне
Зачем
Я вийшов, я вийшов, вийшов.
право на слово.
Ти да, ти да, ти да.
Зачекайте, пане Артем.
Дай сказати.
Сейчас я видео начну снимать, подожди.
Дивіться, Еміль, він образив, ну, була непокора, він ще й почав ображати мене.
Вот. Давай.
А саме, мусор.
Ображати після цього, після чого, після чого?
Ну подожди, дай я звук в Ukraine врублю.
Дивіться, я йому нічого не сказав, я почав просто перевіряти дану людину, а він просто підходить, називає.
Подожди, я сейчас замучусь.
Я теж замучусь.
Щоб було хороше відео.
Я теж.
Відпустіть мене, мене машина скоро пропаде.
Після цього, що таке
Пане, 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 чому ви мене затримали взагалі? В той раз.
Еміль, скажи їм, що я не можу сказати.
Розумієте, це все без прокуратури не обійдеться.
Це
Що?
Капрал, ти назвав повну причину, це сталося, не дав посвідчення.
Мене машина скоро пропаде, відпустіть мене.
Як так можна, ні?
Так не підкора була. Була не підкора.
Так не підкорює, так що ти або зобов'язаний сказати причину як мінімум.
Я не.
Блядь, я
Я попросив зупинитися, він починає грати в
Подождіть.
Згідно якої
Так, сейчас надамо йому посвідчення. Всі дела. Сейчас. Сейчас, подожди.
Доброго вечора.
Все, дякую, вибачаю.
Ви що ви почали?
Почекай, короче, Дейнека, зніми форму, Дейнека, зніми форму. Тому зніми форму, зніми форму, быстренько.
Чого? Чого, чого, чого?
Іди быстренько зніми форму.
Добре, добре, добре. Не, понял.
Пане Шева. В роздягальні не можна стояти в АФК, пане Шева. Пане Шева! Бажаю здоров'я. Дозвольте звернутися.
Так, хорошо. Де ти тип?
Боже майно.
Давай я тебе сейчас возьму за шкурку.
Эмиль.
Що?
Миллер. Так, интересненько. Интересненько. Так.
Руки вверх. Ой, не то.
Ну.
Згідно цього, що він порушив? Можете відійти всі, всі треті людьми, будь ласка.
Короче, відстань вже від нього.
Всі, та почекай. Так яка причина перевірки документів?
А, давайте на цього малого виб'ємо.
Можете, пожалуйста, помовчати, будь ласка, будь ласка.
Боже, дивись, я капрал, я капрал, що ти хочеш?
Пане поліцейський, малого на
А чому ви самі? Куди? Куди? А чому ви самі?
Не ври.
Їсти? Я Буду заливати.
Марк, зачем ти відкриваєш? Марк, зачем?
Що?
Він там, блядь, мене затримував.
Двері.
Ну. О.
Давай, виходь, чуєш, виходь.
А, ты в инпу
Не закривай, не закривай, не закривай.
Да, ну я
Що за
Дейнека, не
типа.
беспредел, я не понял.
закривай. Чуєш, чуєш, не можеш вас вважати, Кравченко, будь ласка. Не закривай, не закривай, не закривай, будь ласка.
Що?
Не закривай. Открий, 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 открий.
Вообще не знаю, что за не
Ну чому вживаємо алкогольні напої?
Потому что могу, потому что могу.
Трогай, не трогай, мій кент, не трогай, не трогай, не трогай.
Ай-яй.
Потому что могу.
Не трогай його.
Ілля, не надо это.
Не трогай, це мій кент. Не
Да.
Кого? Его не трогать?
Та, щоб тебе не трогали.
Не, ну.
Ну я постараюсь.
Не трогай, це мій кент. Це мій кент.
Ви двоє не трогаєте, короче.
А ну, хто це, хто це? А ну, а ну.
А, не, не той.
А ну, а, вот, я понял. Чуєш, він больки, він больки, він щас прийде сюди, він щас прийде сюди.
Да. Да. Офтопом кажучи, закінчив офтоп.
Та не трогай, не трогай його.
Офтопом кажучи, вас не чути. Офтопом кажучи, вас не чути. Ой, боже. Так.
Чуєш, він на парковку йде, він на парковку йде, він на парковку йде, він на парковку йде, чуєш, він на парковку йде.
Серйозно? Ладно. Що це за фігня? О, слава Богу.
Ілля! Ілля, просинаємося, просинай!
Зачекайте, пане Марк, надайте своє посвідчення, шановний.
Так, що?
Чому я повинен вам надавати своє посвідчення?
Бо тому що знаходитесь в жовтій зоні. Ви знаходитесь в жовтій зоні.
Так, Марк, ти в жовтій зоні, не дай, будь ласка. Він наш працівник, не переживай, він працівник наш. Я його знаю, це працівник.
Ні, я його теж знаю, і він тільки що таку діч творив, офтопом кажучи, закінчив офтоп.
Ви мене не знаєте. Пане. А наприклад.
Я його... Максим, це приказ відставити. Я цього молоду знаю, він працівник. А не закрить рота.
Ну так от, пане Ілля, дивіться, постороння людина, от Олег Бортинський ходить в жовтій зоні.
Не трогай, чуєш? Не трогай. Пішли, Максим, пішли, Максим, пішли. Максим, пішли.
Що?
Ну, Жестян, конечно, даешь.